Усім привітки, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom, і в нас чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є така, такий листочок, тут я написала всі е, коментарі, тобто людей, хто написали. Зараз я вам зачитаю. Віка, Марія Гінцяк, Крістіна Кріс, Папер Гірл, Наталія, Тома Тома, Даша, Маріана Марія, Діанка, Тоня, Аліса, Софія, Марія, ой, Меріс Меріс, Крістіна Кріс, Златка, Марінка, Лена, Яна, Нінка та Надія. Ось вам, усім цим, хто тут є, передаю привітики. А зараз переходимо до нашої новиночки, яку я сьогодні зробила. Передаю ще раз привітик Марії Гінцяк чотирнадцять. Ти придумала ідею колекції Instax, фотографії. Ось такі Instax, я зробила фотоапарати. Вони зараз вони достатньо такі недешеві, я подивилась даже ціну. Я зробила таку колекцію, такий синій фотоапарат. Ну, а всі інші колекції вам знайомі, тому давайте обирати пакетики. Обов'язково по коментарях, я про це не забула. Давайте почнемо обирати з колекції парфюми, бо я побачила коментарі. Мене попросила взяти Аліса е, із зеркалом парфюми. Ось цей, ось цей пакетик. Беремо його. Так, ці відкладаємо далі. Далі давайте колекція «Приготуй». Мене просили взяти з бургером. Цей пакетик нам не можна брати. Так, давайте візьмемо з бургером. Ось цей. Так, зараз його за кадром відріжу. Так, колекція ноготочки. Беремо по порядку, як мене просили. Мене просили взяти ось ці ноготочки. Також гарні, мені дуже подобаються. Так, наша прошла новинка естетика полуничок. Мене просили взяти із ось такою жвачкою Дірол. Тому беремо. Це відкладаємо. Ну, а далі вибираємо, як хочемо. Із колекції двадцять пакетиків. Давайте це з Мікі Маусом. Далі мені не писали вже. Колекція кафе. Давайте ось цим кофе. Вроді би колись були такі коментарі, я пам'ятаю, в прошлому відео. Закінчимо сьогодні колекцію макіяж з цінниками та монобанківські карти. Із нашої новиночки давайте візьмемо синій пакетик. Ось цей. Ну що, все, погнали розпаковувати. Приємного всім перегляду. Так, давайте почнемо із колекції на двадцять підписників. Треба ще її знайти, вона тут далеко. Так, все, я знайшла. Так, відкриваємо. Де наш пакетик? Тут його, їх дуже багато. Так, відкриваємо. Сподіваюся, я не порвала нічого. Якщо, то в мене за кадром знаходяться ножиці, спеціально, щоб різати. Ух ти, вона попалась така сукня. Така, ну, юпочка, не сукня, а юпочка. Давайте приклеїмо її ось сюди.
Іноді буду відкривати за кадром, відклеювати, тому що погано іноді відклеюється. Клеїмо сюди. Ось так от. Так, далі. Давайте колекція буде... Так, не капібари, карточки. Давайте сьогодні закінчимо колекцію карти. Монобанк. Нам попалась красива карточка, я вроді малювала її першу. Ось така із Мелоді, з цукерочками. Ця карта просто прекрасно відкриває, відклеюється. Це найкраща карточка поки що, яка відклеїлась без проблем. Так, ну давайте покажу колекцію. Ось так виглядає. У мене просто кадр маленький, тому і ось так от. Ну, а далі давайте по порядку колекція кафе. Так, думаю, під яким номером три, сім чи шість. Так давно розпаковувала, що навіть забула, що ми відкривали вроді би це. Чесно, я забула. Я чуть не порвала. Нам попалось під номером три. Ось таке типу меню. Приклеїмо. Так, клеїмо. Ось так. Далі колекція, давайте буде косметика. Також закінчимо сьогодні колекцію її. Та тут перфорація. Перфорація спрацювала. Це самий гарний пакет, який мені дуже подобався. Зараз спробуємо його відкрити, щоб не пошкодити. Нам попалася туш. Я вже її іспортила. Як ви бачите, це туш від Maybelline. Вибачаюсь, те, що відволіклась. Так, приклеїмо. Ну, під номером один. Бачите, вона нам не попадалась. Я її забула, в принципі, що вона там мала бути. Це туш. Бо довго, давно робила колекцію. Вже після цього багато відео виходило. Ця туш, напевно, сама дорога. Давайте подивимось ціну її. Вона коштує вісім доларів. Не дуже дорога. Там були подорожчі товари. Ось так от. Так, ну, на жаль, ми її сьогодні закінчуємо. Тому кажемо пока-пока. Також колекції кажемо, а, як вона називалася, я забула. Колекція карточки. Да. Так, тепер переходимо до колекції «Приготуй». Так, ну, думаю, подається якийсь інгредієнт один, два або чотири. Загадуйте. Можете написати навіть в коментарях. Тут воно прям так склеєно, що я не знаю, як відкрию. Лиш так. О-оу. О, все, я змогла відкрити. Нам попалося борошно. Flour. Ось таке. Борошно під номером один. Ну, не знаю, якщо ще щось попадеться, може здогадаєтесь, тому що залишилось лише два пакетики, і далі ми вже починаємо догадуватися, що буде. Я не знаю, чи можна здогадатися, що ми готуємо, але ті, хто готують, точно зрозуміють. Може буде чути, як в мене закладений ніс, просто я недавно хворіла. Колекція парфуми. Тут перфорації нема.
Бачите, зразу відкрилось. Так. Я не, не так завжди відкриваю. Нам попалися парфюми. Чекайте, бо вони склеїлись. Та-дам, нам попались парфуми під номером два. Ось сюди. Це такі парфуми, вони вроді би, якщо я не, не ошибаюсь, напишіть, чи правильно думаю, ці парфуми зі е, цим, як свіжим воздухом, <laughs> чи як правильно назвати, коротше, запахом вишні. У мене мої сестри такі є. У мене таких нема, але у сестри є. Так, далі колекція Beauty така, манікюрчик. Тут є perforation. З якої сторони перфорація? Ага, вона просто склеїлась. Нічого. Так, номер один, два, три. Перша попадається, перший раз з тої сторінки попадається. В принципі, спрацювала, а в принципі, ні. Так. Нам попалися ноготочки. Ось такі квадратні. Мені дуже мені подобаються, але прикольні вийшли. Під номером, не бачу номер, зараз секундочку. Під номером два, ось сюди. Я вже казала, що через те, що в мене не дуже прекрасний скотч, я мушу приклеювати за кадром. Всі пакетики до мене приклеїлись. Так. Далі колекція буде естетика полуничок. Тут дуже класна перфорація така пополам. Тут вдвох будуть сюрпризи. Ні, вибачаюсь, я ошиблась, під од... один лише сюрпризик. Ось така коровка. Під номером чотири. Ось сюди. Я думала два. Там в одному пакетику просто є дві, два сюрпризика під одним номером. Ось так от. Далі наша новиночка. Ось така її форма, тут прозрачна сторіночка. Ну що, давайте відкривати. Так. Тут дуже гарні картинки. Ну, сразу красива картинка. Ось така. Під номером. Чекайте. Вона у нас під номером три. Ну що ж, приклеїмо. Так, приклеїмо ось сюди. Сюди приклеїмо ось так от. Нам будуть фото- попадатися фотографії, типу, які зроблені на InShot. Так, на ось цю камеру. Ось така гарна фоточка. Типу, тако тримають тут лак. На жаль, на цьому наша розпаковочка доходить до кінця. Дякую всім, хто подивилися це відео. Люблю вас. Всім дякую, пока-пока. Ставте вподобайки та пишіть коментарі.